Великий привіт шановним підписникам та гостям каналу. Не буду довго затягувати, зараз я вам щось покажу, і ви ахнете. Я вже ахнув, даже не знаю, що можна далі балакати. Поїхали. Дивіться. Лежать ось купа коробок від тестерів. Звичайно, у них всередині щось було. І воно ось вже підключене. Дивіться. Всі три тестера підключені на плюс і мінус. 1255, 1267 і 1271. Хто скаже мені, будь ласка, який із них показує вірно і що там в акумуляторі робиться? Ну, давайте скажемо так. Один 12,5, другий 12,6 і другий 12,7. Я в шокі. Був би один, я б знав, що оцей нараз дозаряджати. По цьому. По цьому вже багато. Оце норма. Ви можете зрозуміти що-небудь? Я нічого не розумію. Це перше, коли в мене був один, десь 96-го року мультиметр чорненький. Він і зараз працює, тільки є проблеми. Він один був у мене. Скільки показував, вже стільки показував. А зараз три і всі по-різному. Потрібно і його ще підключити, але він у гаражі. От було б добре, якби іще четвертий. Отут положив, отам, де пилюку я не спів витерти. Він, ну, там на 2 вольта він показував менше, чим оці. Ну, наприклад, 12 не вольта, а десятки. Ну, 12 і, хай би там було 12,3. Ну, ці ж нові з підсвіткою, там, сигналами. Ну, в принципі, це клас. Підножка є, щоб не падав. Тут, ну, той старенький, ви знаєте. Перші, які появилися, він працює, там крон всього дві штуки замінив. Ну, питання не в тому. Питання в тому, що от всі нові, всі по-різному показують. Всі по-різному показують. Я Ну, я навіть не знаю, що мені робити. По-першому, я вже хотів заряджати акумулятор. Він у мене в машині був. <laughs> Цей жовтенький. Ті два були в хаті. Ну, думаю, 12,5 мало, треба їхати в гараж, підзаряджати. Зараз переміряю 12,6, 12,7. Надо четвертий, щоб хоча б два були одинакових. Але ж тут два одинакових нема. Ви бачите? 6 і 7 – це велика розбіжність, а цей 5. Ну, якщо брати без сотих, то цей 5, той 6, той 7. Як розібратися, який з них вірно показує? І іще будемо балакати про зарядку, де вона дівається, чому нема. Але я хотів перед цим провірити акумуляторну батарею, щоб уже гарантія була, що з нею все в порядку. Ну, не знаю, бачите. Запам'ятовуйте, подивіться і підскажіть мені, що далі робити. Я, наприклад, не знаю, що робити. Орієнтуватися, на який брати орієнтир, де вірно. Ну, який? Це погано, це добре, це не зовсім добре, дуже багато. Тут мало, там багато, це норма. Так, ну, будемо тепер, як кажуть, четвертий. Четвертий, який він у мене в гаражі. Ну, правда, він на 2, даже, мабуть, на 2, я не пам'ятаю. Скоріше всього, на 2 вольта. Не знаю, що робити. Той, по-моєму, вже почав шаліть по-крупному, не в сотках, я припоминаю, а, по-моєму, тут. От. Ну, він із 96-го вроді року. Оце я хочу, і вже там підняв тему, де зникає або чому зникає або погана зарядка акумулятора. І він тоді взимку не хоче крутити. І діло в тому, що може бути питання не в гени Не в регуляторі напруги, а в інших зовсім, ну, на перший погляд, не ну, такі, що без, ну, до них всякої уваги. На них ніхто не звертав уваги, але ці моменти дуже-дуже на це влияють. Перше, що, давайте почнемо раз уже. Давайте я повиключаю їх, 12. Повиключаю. Бачите, пікають, все як положено. Все, виключив. Так, прибираємо клеми, штирі всі. І почну розповідати трохи. Перше, щоб була хороша зарядка, щоб акумулятор крутив. Добрі, щоб були контакти. Добрі, зачищені і зажаті. Щоб добре була маса. Провід, який йде на масу, ось він, бачите, через вимикач. Далі, саме головне, ось білий провід, бачите, із кузова повинен, о, бачите, гайка, повинен йти на двигун. Він у мене йде білий, бачите, от білий на КПП, на КПП. Прикручений на КПП, бачите? Щас. Отак. О, бачите? На гвинтик. На КПП. Оце головне. Може генератор і працювати, а коли поганий контакт, не буде давати 14,2, 13,5 або ще менше, а потрібно 14,2. І ще також немаловажне, а цей провід, що йде, бачите, із плюса, ось він, чорний, вон він пішов, бачите? І куди він приходить? На стартер. Перевірити. Тут ми сказали, що зачистить, і там, ото під резиночку, під ковпачком, потрібно також зачистити. І саме головне, он також під резиновим ковпачком зачистити. А це те, що я вам Намагався сказати приховані моменти, у яких може бути поганий контакт і не повністю буде генератор віддавати напругу на акумулятор. Ну, буде губитися буде напруга. Розумієте? Гена працює, реле напруги, регулятор напруги в нормі, а лампочка або не тухне, або мигає, і вольтаж саме не дотягує до 14,2. А взимку потрібно не менше 14,2. Не менше. Розумієте? Даже там є такі моменти, можна додати, і буде 14,5. Ну, це тільки на зиму. Ну, то це вже буде друга історія. От. Так що на цьому буду закінчувати. Дивіться, які в мене дуже цікаві гаджети, чи як їх назовемо. От. Будемо тепер шукати, які з них шаліть. Ну, я думаю, все вже зрозуміло. Будемо шукати, який з них не хоче вірно показувати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, що ви думаєте насчет цих трьох тестерів, мультиметрів. Ну, і про контакти я маю затиснуті, не забувайте. До нових зустрічей на каналі Діда Миколи. Далі буде цікаво.